Слідами біблійних героїв. Серед всіх біблійних героїв є найважливіший, який об'єднує та пов'язує всіх героїв в одне. Ім'я цього героя викликає багато різних емоцій. Про нього ще стало відомо до народження та ще більше після народження і до сьогоднішнього дня. На його честь пишуть книги, пісні, фільми, картини, будують храми та створюють служіння. Світ розділився на дві частини. Одні стали його послідовниками, другі ж шукають всі можливі способи, щоб це ім'я перестало навіть звучати. І це ім'я Ісус. Його називають Сином людським та Сином Божим, бо був даний від Бога до його мами Марії. А земний тато Йосип. А вже пізніше в нього з'явилися брати Юда, Йосія, Симон та Яків, а також були сестри, імена яких в Біблії не вказано. Всього Ісус прожив на цій землі 33 роки. А прочитати про його життя можна в книзі «Біблія». Вона вся спрямована на пізнання Бога Отця, Сина Ісуса та Духа Святого. Народження Ісуса розділило життя на до та після, бо від народження Ісуса починається нова ера. Ти вже багато що дізнався про Ісуса, отже давай перевіримо твої знання. Треба буде розказати, як малюнок пов'язаний з Ісусом. Зупини відео, щоб дати можливість відповісти на це запитання. І перше – ясла. Саме в них поклали Ісуса при народженні, бо іншого місця не знайшлось. Друга ілюстрація і друга пауза, щоб почути відповіді із залу. Терновий вінок пов'язаний з Ісусом, тому що римські воїни так глумилися над тим, що Ісус цар. Осел та пальмове гілля. Це пов'язано з Ісусом, бо перед розп'яттям Він святково в'їхав в місто на віслюку, і всі клали під ноги йому пальмове гілля. А як пов'язана цифра 3 з історією Ісуса Христа? Ісус помер, а на третій день воскрес. А як це пов'язано з Христом? Саме Христос омив ноги учням під час таємної вечері. Римський вінець. Це символ Риму, так як в часи Ісуса Ізраїль був під окупацією, а також римські воїни розіп'яли Христа. І останнє – пасхальний кролик.
Ну а він ніяк не пов'язаний з Пасхою. Є лише вигадки про те, що він ніби фарбує пасхальні яйця, які теж не мають нічого спільного з пасхальним святом. А тепер час запитань, на які треба відповісти, показавши один, чи два, чи три пальчика. Кількість пальців – це і буде номер відповіді. І так, перше питання. Як називається свято, коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса? Перше – свята неділя, друге – кущі, ну і третє – Пасха або Великдень. І правильно, Пасха чи Великдень. Друге запитання. Як називається місце пагорб, на якому розіп'яли Ісуса? Перший – Сінай, друге – Голгофа, третє – Еверест. Цей пагорб має назву Голгофа. Кому першому з'явився воскреслий Ісус? Перше – Марії Магдалині, друге – Фомі, третє – мамі. Марії Магдалині. Чому апостол Фома сумнівався і що зробив Ісус, щоб він увірував? Перше – написав листа, друге – показав руки, третє – насварив. Показав пробиті руки. Хто сказав жінкам, його тут нема, бо він воскрес? Перший янгол, друге – римські воїни і третє не вказано в Біблії. Це були слова Янгола. Який учень перший увійшов у порожній гріб? Перше – Петро, друге – Фома, третє – Лука. Петро. Ось такий вірний та посвячений Господь. Навіть в Біблії сказано, що він віддав свого сина заради людства і вела його на Голгофу не смерть, а любов. І тепер кожен із нас має надію на майбутнє.